У відео використано серію листівок художника початку ХХ століття Василя Гулака. Ніколи не цілуй нареченого до весілля, а як буде лізти цілуватись, бий його по пиці. Як підеш побалакати з парубком, оглядайся, чи не здоганяє тебе мати з дрючиною. Старому та поганому завше піднось гарбуза. Бувай весела, гарна, жвава, але ніколи не роби так, щоб за тебе парубки бились. Як вийдеш заміж та побачиш, що чоловік чвалає додому п'яний, зараз неси йому ще чвертку та поцілуй його. Не кохай одного парубка, а кохай багатьох. Ніколи не кохай кацапа. Не виходь заміж за довготелесого, бо й поцілувати чоловіка не зможеш. Як вийдеш заміж, не скачи в гречку, бо чоловік за це ось чим нагодує. Як вийдеш заміж, вгодуй чоловіка добре, щоб був здоровий, пикатий та товстий, як барило з слив'янкою. Бувай гарний, веселий, не дуже п'яний та не одягай смазних чобіт. Не шукай жінку гарну та розумну, а шукай дурну та багату. Як йдеш до дівчини, то не наїдайся цибулі. Бери от батька нареченої усі гроші, що має дати за дочкою, перед весіллям. Не кохай одну дівчину, а кохай багато. Цілуй наймичку, але так, щоб наречена не бачила. Ніколи не женися так, щоб жінка була сильніша від тебе, бо будеш битий. Не дивись на те, що наречена погана, поживеш – покохаєш. Перед весіллям купи собі аероплан, бо, може, після весілля прийдеться втікати від жінки. Не одружуйся з довготелесою, бо й поцілувати жінку не зможеш.